Цю касету я знайшов у своїй поштовій скрині. Те, що на ній записано, вас шокує. Мене звати Данило. Я живу у віддаленій гірській хатині, далеко від сіл, доріг і людей. У цьому холодному кам'яному світі я лишаюся самотнім спостерігачем життя, що тече десь унизу у містах і селах. Ніхто мене не бачить, ніхто мене не шукає. І це добре, бо кожен, хто приходить, не повертається. Моє життя почалося 115 років тому, коли я був молодим і дурним. Карпати тоді були дикою землею, села відрізані, гірські дороги залиті багнюкою. Життя крутилося навколо полів, худоби й церков. Ми, чоловіки, працювали до знемоги, жінки співали, ховаючи свою втому в обіймах. Моя Марічка була саме така. Тендітна й красива, але сильна духом. Вона завжди сміялася, навіть коли хмари закривали небо. Я пам'ятаю той вечір до найдрібніших деталей. Ми гуляли у лісі, збираючи гриби, сміючись і мріючи про майбутнє. Я планував зробити їй сюрприз, запросити священника на наступний тиждень, щоб нарешті обвінчатися. Але тоді я не знав, що це майбутнє вже вирішене за нас. Сутінки впали несподівано. Ми йшли вузькою стежкою, коли перед нами з'явився він. Високий чоловік у довгому чорному плащі. Його очі світилися червоним, обличчя було блідим, як у мерця. Я став перед Марічкою, намагаючись захистити її. Але це було марно. Він рухався з неймовірною швидкістю. Я навіть не бачив, як він ударив мене, кинувши в дерево. Я почув, як вона закричала. Її голос був останнім звуком, що зламав мене. Я зібрав усі сили, піднявся і побачив, як він схиляється над її бездиханним тілом. Я кинувся на нього, але він лише засміявся.
Його очі були порожніми, але я бачив у них щось гірше за смерть. Потім він схопив мене за горло і нахилився. Біль був пекельним, але швидкоплинним. Я втрачав свідомість, і останнє, що я чув, був голос. Тепер ти мій, Даниле. Я прокинувся вночі. Ліс був тихим, як завжди, але мої відчуття були іншими. Я чув, як шурхотять миші в землі, як тече вода в струмках за сотні метрів. Світ став різкішим, але не кращим. Я не розумів, що сталося зі мною, і нічого не пам'ятав, доки не побачив її тіло. Марічка лежала, мов кришталева статуетка. Її кров зникла. Я хотів плакати, але сліз не було. Мій новий господар пояснив усе кількома словами, коли я знайшов його через кілька днів. Він сміявся, дивлячись на мене. Тепер ти один із нас. Живи, Даниле, насолоджуйся. Але пам'ятай, я завжди дивлюся. Я не зміг його вбити, не тоді. Його сила була неймовірною, а моя лють безсилою. Тоді я втік, і почалося нове життя. Зараз це вже не той світ, у якому я народився. Тепер Карпати мають дороги, інтернет, туристів. Але я досі тут, і я досі шукаю його. Мені довелося навчитися жити серед людей, бути нормальним, не викликати підозр. Туристи, які зникають у горах, завжди стають новинами, але ніхто ніколи не знаходить винного. Мені доводиться обережно добувати кров. Кілька крапель тут, кілька там. Вони не помічають, якщо діяти швидко. Але все це лише фон для мого справжнього полювання. За роки я зібрав усе, що міг дізнатися про нього. Його ім'я Костянтин. Він давній, старший за мене на століття. Іноді його сліди з'являються у великих містах – Києві, Львові, навіть за кордоном. Але завжди він повертався сюди, у Карпати. Ці гори його дім, його пастка. Декілька місяців тому я знайшов щось важливе, стару карту з позначеним підземеллям. Кажуть, це місце, де він спить. У мене є срібний кинджал, освячений священником у віддаленій церкві. Я знаю, що це буде моя остання битва. І ось тепер я стою перед входом до цього підземелля. Підземелля виявилося захованим за старим монастирем, який давно перетворився на руїни.
Люди казали, що там щось нечисте, і обходили місце стороною. Мене це не зупинило. Я вже давно втратив страх перед смертю. Я прагнув тільки одного – помсти. Сходи вели у темряву, сирість наповнювала повітря, а мої ноги брели через глибокий шар пилу, який накопичувався тут століттями. Ліхтар, закріплений на поясі, давав достатньо світла, щоб бачити стіни, вкриті дивними написами. Старовинні закляття, вибиті кирилицею й латиною, попереджали про небезпеку для тих, хто насмілиться спуститися. Я ігнорував їх. Коли я підійшов до першої зали, повітря стало густішим. Серце, якщо це можна назвати серцем, почало битися швидше. Я чув, як щось рухається в темряві. Шурхотіння, відголоски кроків. Мене чекали. «Я знаю, що ти тут, Костянтине!» – крикнув я, розбиваючи тишу. Ехо понесло мої слова вглиб. Спочатку була тиша. Потім я почув сміх. Низький, хрипкий, який пробирав до кісток.
Даниле,
Пролунав голос із темряви.
я бачу, ти все-таки прийшов. Молодець. Хочеш завершити нашу гру? Добре, я чекав на тебе.
Я дістав срібний кинджал, тримаючи його так, ніби це був ключ до мого порятунку. Його гостре лезо відбивало слабке світло ліхтаря. Я йшов далі, готовий до бою. Костянтин сидів у центрі великої зали на чомусь, що нагадувало трон. Його постать була майже людською, але щось у його руках було неправильним. Пальці витягнуті, мов пазурі, шкіра сіра, очі, як завжди, світилися червоним. «Ти вбив її», – сказав я, стискаючи кинджал. «І ти зробив мене тим, ким я став. Сьогодні я завершу це».
Вбив?
Він усміхнувся, нахиливши голову.
Даниле, ти досі не розумієш. Я лише звільнив тебе. Знаєш, як важко жити століттями, як нудно.
А ти дав мені розвагу. Твоє життя, твоя ненависть – це все було для мене грою.
Я кинувся на нього. Він зірвався з трону з неймовірною швидкістю. Наші рухи змішалися в хаотичному танці. Його сила була величезною, але я був швидшим, ніж будь-коли. Срібло кінжала розрізало повітря, іноді вражаючи його тіло. Ми билися, як два звірі, які не знали жалю. Костянтин розсміявся, навіть коли я проштрикнув його бік. Він ухопив мене за горло і кинув об стіну. Я почув хрусткіт своїх ребер, але це мене не зупинило. Я знову піднявся.
Ти нічого не зрозумів,
сказав він, наближаючись.
Ти думаєш, що це закінчиться, коли я помру? Ха, я лише частина цього колеса. Ти вже став таким, як я. Ми з тобою одне ціле.
Я знову кинувся на нього, на цей раз вціливши прямо в серце. Його крик розірвав повітря, і я відчув, як його тіло починає розпадатися під моїми руками. Він упав на коліна, і його червоні очі почали згасати. Все закінчилося, прошепотів я, дивлячись, як він тане в порох. Я стояв у залі, спостерігаючи, як рештки Костянтина розсіюються в повітрі. Це був момент тріумфу. Але потім я відчув це. Щось холодне і важке в моєму тілі. Моє серце почало пульсувати з неймовірною силою. Біль пронизав мене. Я впав на землю, борючись із цим новим відчуттям. У темряві почали з'являтися голоси. Ті самі слова, що були на стінах, почали звучати в моїй голові. Я зрозумів правду, коли згадав його останні слова. Ми з тобою одне. Я не вбив його, я став ним. Його сила, його прокляття перейшли до мене. Костянтин знав це від самого початку. Це була його гра, і я виявився її частиною. Тепер я стою перед троном, який раніше займав він. Моя шкіра стала блідішою, очі світилися тим самим червоним світлом. Я відчув у собі неймовірну силу, але разом із нею неймовірну порожнечу. Карпати знову занурилися у тишу. Але тепер це була моя тиша. Коли я вийшов із підземелля смерті Костянтина, світ здавався інакшим. Повітря було важчим, ночі глибшими, а звуки лісу гострішими. Карпати мовби прокинулися разом зі мною, пробуджуючи щось первісне. Я відчував силу, але водночас мене роздирали сумніви.
Чому я живий? Як це можливо? Відповідь чекала на мене у темряві. Спочатку були сни. Кожної ночі я бачив Костянтина. Уві сні він сидів на своєму троні, усміхаючись. Його голос, тихий і протяжний, звучав у моїй голові.
Ти ще не зрозумів, Даниле. Все, що ти шукав, тепер належить тобі. Але ти ще не знаєш, якою буде ціна.
Я прокидався в холодному поті, але сон не закінчувався. Ліс довкола моєї хатини змінився. Старі дерева, які раніше здавалися знайомими, тепер виглядали викривленими, як у кошмарі. Нічний вітер приносив шепоти, мов голоси давно померлих. Я відчув, що більше не можу стримувати голод. Те, що я колись вважав контролем над своїм прокляттям, тепер розпадалося. Моє тіло вимагало крові, і не кілька крапель, як раніше. Воно кричало про повне насичення, жадібно, хижо. Туристи, які проходили повз мою хатину, вже не могли уникнути своєї долі. Я пам'ятаю першу жертву після смерті Костянтина. Молодий чоловік з рюкзаком, який попросив допомогти знайти дорогу. У мене був вибір, але моя людяність, хоч і зникала повільно, здалася перед голодом. Його крик наповнив ліс, але вже через кілька секунд усе затихло. Я дивився на його спустошене тіло, усвідомлюючи, що моя сила зростає, але разом із нею зростає і порожнеча. Кожне вбивство приносило мені нові сни. Вони були не просто образами, це були уривки спогадів, чужих, не моїх. Я бачив Костянтина молодим чоловіком. Я бачив, як він ставав тим, ким був. Але найстрашніше, я бачив самого себе, ніби крізь його очі. Усі ті роки, коли я шукав його, він спостерігав за мною. Кожен мій крок, кожен момент мого життя був частиною його гри. Сила, яку я отримав, була неймовірною. Я вже не боявся срібла чи сонця, так як раніше. Моє тіло регенерувало швидше, ніж я міг би собі уявити. Але разом із цією силою приходило щось інше – вплив. Люди, які проходили повз, більше не тільки боялися мене, вони підкорялися. Я міг дивитися на них, і вони опускали голову, забували, чому прийшли, і виконували мої накази. Це стало нестерпним. Я розумів, що стаю тим, кого ненавидів.
Тіло Костянтина загинуло, але його душа, чи, можливо, його суть, жила в мені. І чим більше я приймав цю силу, тим більше його голос зміцнювався в моїй голові. Минав час. Моє існування стало пеклом, де я водночас був мисливцем і жертвою. Одного разу у зимову ніч я вирішив знайти відповіді. Я повернувся до того самого підземелля, де вбив Костянтина. Моє тіло тремтіло, хоча не від страху, а від очікування. Щось у мені знало, що ця ніч змінить усе. Коли я увійшов, я побачив його. Трон був порожнім, але Костянтин стояв поруч, спокійно дивлячись на мене. Його тіло було прозорим, наче тінь, але очі горіли тим самим червоним світлом.
Ти повернувся, Я знав, що ти не витримаєш.
сказав він.
Тепер ти бачиш, що бути мною – це більше, ніж просто сила. Це вічність, це біль.
Я дістав кинджал, хоч і знав, що це нічого не змінить. Я знищу тебе, раз і назавжди, сказав я. Він лише посміхнувся.
Даниле, ти не розумієш, я не ворог, і я це ти. Ти давно став мною. Ще тієї ночі, коли я вперше вкусив тебе. Моє тіло загинуло, але ти продовжуєш наш цикл. Коли ти вб'єш когось наступного разу, їхня душа стане твоєю частиною, так, як я тепер твоя.
Я кинувся на нього, але моя рука пройшла крізь його тіло, мов крізь повітря. Він розчинився, залишивши мене одного. Тепер я розумію, кожна смерть, кожна крапля крові, яку я споживаю, збільшує мою силу, але також робить мене в'язнем цього прокляття. Костянтин не помер, він став частиною мене. І коли настане мій кінець, я передам цю ношу далі. Тому, хто вб'є мене. Карпати залишаються мовчазними. Але я знаю, що час не спинити. Новий мисливець вже десь там, шукає мене, сповнений ненависті. Він ще не знає, що його доля вже вирішена.
Я тепер Костянтин, і прокляття продовжується.